Я Микола Крупка, офіцер-рятувальник Медвинської громади Білоцерківського району. Відвідали людей похилого віку, які опинилися в складних умовах і знаходяться на стаціонарному лікуванні в медичному закладі соціального обслуговування села Медвин. З даними громадянами ми провели інформаційні бесіди, дали їм наочну агітацію з елементарними правилами поведінки під час пожежі та надзвичайних ситуацій. В закладі забезпечено електроживленням, забезпечений розподільчими пристроями, які повинні бути згідно правил пожежної безпеки пронумеровані. Кожен автомат повинен вказувати, що він відключає, підключає. Даний заклад облаштований системою пожежної сигналізації, ручний сповіщувач. Зрозуміло, що є димові датчики, які в разі задимлення спрацьовують, і тоді проводиться евакуація хворих. А скажіть, будь ласка, як ви проводите евакуацію хворих?
Хто може виходить сам по ступеньках, хто ні, на, на ноші і коляска, в ліфти і
Самі, правильно, правильно. План евакуації.
Договір по сигналізації заключений,
Засоби пожежогасіння перезаряджені, вогнегасники.
перезаряджені вогнегасники.
Да.
Так.
Добрий день. Провели урок безпеки з учнями п'ятих-шостих класів та третіх-четвертих класів. На уроках ми дітям пояснили правила пожежної безпеки, правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, правила поведінки під час виникнення пожежі, правила користування вогнегасником, первинним засобом пожежогасіння. Відвідали домогосподарства та житлові будинки. Під час даного заходу громадянам було доведено основні правила під час користування приладом пічного опалення, правила користування під час електрообладнання.